Всім привіт! Сьогодні дивимося 11 серію Kekkon suru tte Hontou desu ka? В минулій серії ми пішли на дуже дивне побачення, точніше, Охара пішов з Рікою. Вона хотіла, типу, відвернути його тим, що поводиться як завжди, хоча це спрацювало навпаки, і, в принципі, це і було зрозуміло по характеру Ріки, що вона завжди така закрита і не показує, що яка вона насправді, тому коли вона показала, яка вона насправді, це навпаки було цікаво людині, яка її кохає. Ну, але потім вони почали налаштовувати мене на те, що вони використають супер давне, супер старе кліше 90-х, 2000-х фільмів голлівудських романтичних, але все ж таки вони звернули з цієї дорожки і. Хоча вони не призналися один одному, але все рівно Охара, в принципі, непогано поступив, не відпустив її, що вона хотіла вже втікати, і вони навіть дійшли до того, що поцілувалися. А і в кінці серії зателефонували хтось оцьому босу, як там її, їхньому Асако Курокава, їй зателефонував хтось і щось сказав про, я так розумію, про Ріку і Такую. І вона їх визиває, і цікаво, що, або, типу, напевно, що їх двох переводять разом, якщо вони вже одружуються, або, типу, вона дізналася якось, що вони, типу, не планують одружуватись, насправді це фейк. Ну, побачимо в цій серії, переходимо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тут вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на Ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу, а ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, буде дуже приємно, особливо, бо ми наближаємось до 100 підписників нарешті, і, можливо, до кінця року встигнемо. Буде приємно. 1, 2, 3. А. Бляха, вона так дивилася, серйозно. Все рівно щось таке не дуже цікаве робити, напевно, таке. Але не щось таке страшне, як нам обстановку нагнетали в минулій серії. <laughs> Поцілунки щось згадала.
Блін, я не знаю. Поводьтесь нормально для них, напевно, завжди звучить дуже дивно і відталкуючо. А вдруг і справді так. Ще, блін, ці дзвінки. Якщо чесно, якийсь старий стиль вони використали для цього нормально. Ну, взагалі, чому б їм вже і не з'їхатись після поцілунка? <laughs> А де мінуси? <laughs> М. Ну, коротше, єдиний вихід з цієї ситуації — це задобрити Камучан. Тому Ріка має з нею нормально познайомитись. Це єдиний вихід, який я бачу. <laughs> Да уж, виглядає дуже опасно. І взагалі таких явищ дуже багато. Там, де типу, о, зараз здається, що прям впаде. Але з цього багато атракціонів роблять для фотографії. Блін, вона так каже, ніби це погроза. Мені здається, це навпаки добра фігня, що вона нарешті може наважитись на кроки якісь. Нормально. Я думав, вона наважилася, а 5 днів вже пройшло. Чи можливо за ці 5 днів вона туди їздила під цей вид і проходження цього каміння, типу падаючого. Тому вона 5 днів там десь бродила. Прийшла з валізами і без попередження. Ну, і ще й написала знов сценарій. Блін, це, напевно, єдине, що мені не подобається в ній, що вона <laughs> завжди видумує якісь плани і сценарії пише.
Мені здається, можливо, вона людина така, що все планує, коли вони подорожують по всіх всяких цікавих місцях ходити точно в секунду в секунду і не задержуватись на секунду. Надіюсь, я помиляюся. Бля, ну хоч все продумала. Якщо чесно, оцей метод з руками вже не дуже працює. Намет? <laughs> На що в наметі тут буде жити? Мені здається, вона в намет сама захоче залізти. Вона з собою принесла все. Чи забула про це? Взагалі, в них же ж була практика, типу, вони живуть разом, коли друзі до них приходили. Вони ж там готували, по-моєму, щось. Чи вони заказували, я вже не пам'ятаю. Ну, а знайомство нарешті з нею. Оцінюючий погляд. <laughs> <laughs> Як мило рухається. І сиділи вони так до кінця віків. М. Коротше, тест пройшла. Вообще вона знала, що її кіт, могла б їй якусь вкусняшку принести йому. Бляха, да, цей дебілізм з руками, не знаю, якось мене бісить. І виглядає дуже не дуже. Я бачу поцілунок, яке все не покидає і не покидає. <laughs> Як дивиться. Нічого собі, нічого цікавого. Виглядає непогано, я вам скажу. Уже такі думки пішли. Нормально. <laughs> Накупив спецій. Чи, можливо, заказав, але він сказав, що коли був, там купив.
<laughs> Вже виглядає він якийсь занадто свіжим. Не знаю. Ну, вже їм вже привикати треба. Вони ж все рівно з'їдуться, коли відносини ще продвинуться трохи. Так пізно. <laughs> Бо вже могли б вже б сходити в баню. В них же ж є там онсени. Типу. Я думаю, могли б сходити, типу, традиція така в їхнього подружжя буде. Якщо боїться до нього в туалет ходити. Ну, разом жити це початок такий завжди, в принципі. Ну, тут не поспориш, якщо чесно. Особливо на початку ніколи не хочеш щось не так зробити і поставити себе в погане положення вдома. Коли ви хочете, типу, пара, але не настільки ви продвинули, щоб про один одного вже супер все знати. Особливо, коли ви разом живете, всі мелочі, всі маленькі штучки вилізають. Що зараз знов побіжить додому. І вже фантазія поперла.
О, згадав все ж таки онсен баню, яка разом. В принципі, вони скористались варіантом, який я <laughs> зразу предложив. Стільки вже аніме подивився, в принципі, такий варіант часто використовують. О, і все ж таки разом пішов. Да, тобто вона і не хотіла йти. І зараз побачить його. М. Невже вони дойдуть до того моменту, що за руки можуть держатися, хоча в них вже був поцілунок. А я вже думав, невже тут буде щось те, що піде далі, неочікувано. В принципі, хоч вони й дорослі, але від їхньої поведінки не очікуєш нічого як від дорослих. <laughs> Тому тим більше це манга все ж таки. І аніме тим більше. Блін, що вона за тент, блін, купила, що таке добре, що аж тепло так держить? Що, за якийсь зимовий чи що? Да, оце писати це взагалі дебілізм, може гіршу ситуацію зробити тільки.
Да уж. Ось що робить телефони, що вони хоч разом в одній квартирі, а все рівно через телефон. Хоча, можливо, якби не було телефонів, вони б завжди вообще б не говорили б. О, нічого собі, на що вони хочуть наважитись. Тільки мені щось здається, навіть якщо вони щось захочуть, вона впаде, типу, в обморок із-за перегріву. Може, розіграють таке кліше. <laughs> Все ж таки не відправили. Бляха, мені лице її подобається. Що вона вже все, їй надоїли ці всі. Щоб переставати так хвилюватися, треба продвигатися в відносинах. А те, що ви одружитесь, по-моєму, нічого зовсім не змінить. Ну, хіба що у вас буде штамп у паспорті і все. <laughs> Все ж таки, шлюб — це не якась магічна річ, що якось продвигає стосунки.
Що ж, закінчилась у нас 11 серія, і, в принципі, те, що їх ця бос викликала, не вийшло щось таке супер страшне. Хоча, можливо, це перевірка, хто його знає, і вони праві. Ну і вирішили пожити трошки разом. В принципі, коли-небудь це мало статися, і краще вже раніше, чим не раніше, щоб хоч трохи привикнути один до одного, щоб потім не було таких ідіотських ситуацій, як зараз. О, блін, з цими руками. Як в школу повернувся, постійно руку піднімати треба, щоб щось сказати. Я надіюсь, що вони від цього відкажуться, бо виглядає дуже по-дебільному. Ну і прикольна ситуація з кішкою. <laughs> Розіграли прикольно. Ну, в кінці ми навіть навели мене на думку, що, можливо, вони продвинуться навіть далі, ніж я коли-небудь уявляв. Ну, поки що ні. Хоча ще є 12 серія. А так, сама по собі серія, в принципі, така нормальна. Получать вони хоч якийсь досвід життя разом. І як це нелегко на початку особливо. Хоча їхня думка про те, що о, можливо, якби ми одружилися, щось би змінилося, це дуже наївна думка. Тобто, шлюб, по-моєму, ніколи не змінює відносини. Типу. Ну, можливо, я помиляюся, наскільки я друзів не бачив, що одружуються, по-моєму, нічого в них не змінюється, типу, просто одружилися, одружилися. Ну, одна деталь змінюється, у них стає менше грошей <laughs> після цього, бо на шлюб витрачається дуже-дуже багато грошей, і це взагалі капець. Тому перед тим, як робити свадьбу, думайте, чи варто вам робити її великою, чи краще зробити там, можливо, тільки для близьких друзів і все. Щоб не тратитись занадто сильно. Ну що ж, побачимо, яка буде фінальна серія. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.